Давайте з вами розбиратись, що ж знаходиться на кожному з цих рівнів. Отже, молекулярно-генетичний рівень. Назва цього рівню говорить сама за себе, що цей рівень складається із молекул і, відповідно, хімічних реакцій, у яких ці молекули можуть бути задіяні, та генів. Ген – це у нас ділянка молекули ДНК, яка несе свою певну ознаку. Ту саму ознаку, про яку ми з вами тільки що говорили у рамках спадковості. Тобто ознака – це те, що може успадковуватись від батьків і набуватися нашим дочірнім організмом. На малюнку у нас з вами зображений процес фотосинтезу. Фотосинтез – це такий процес, коли із молекули води та молекули вуглекислого газу рослини видобувають для себе глюкозку, тобто вкусняшку, і кисень, який є побічним продуктом цього дійства, але дуже важливий для нас з вами. І так як всі ці перетворення є хімічними реакціями, у яких беруть участь молекули, то цей процес буде відбуватися на молекулярному рівні. Отже, коли ви бачите в тестах, що йде мова про якісь молекули, про якісь реакції і про генетичний матеріал клітини, то ви повинні обирати, що це молекулярно-генетичний рівень. Поїхали з вами далі. На прикладах, що ж може зображатися під молекулярно-генетичним рівнем? Тут ми з вами чітко бачимо якісь структури, що схожі на молекули. Це молекули нашого ДНК, дволанцюгової структури, з якою ми познайомимось пізніше. Але вже зараз ми з вами можемо бачити, що це молекула. Отже, вона знаходиться на молекулярно-генетичному рівні. Наступний рівень – це клітинний рівень. Клітина – це структурно-функціональна одиниця живого. Тобто клітина – це те, з чого складається кожен організм, окрім вірусів, пам'ятаємо. І всі процеси, які проходять на рівні клітини, тобто з її органелами, з її процесами метаболізму, є на клітинному рівні. Наприклад, це поділ клітини, коли з однієї клітини утворюються дві. Коли у цьому процесі бере участь ціла клітина, це буде клітинний рівень. Якщо ж нам будуть казати про молекулу ДНК, І дії з нею, то це буде генетичний рівень. І давайте з вами подивимось, які зображення можуть бути на клітинному рівні. На відміну від минулих картинок, ми з вами тут чітко бачимо якісь структури, що нам нагадують або клітину, як знизу, зліва у нас тваринна клітина, справа знизу рослина. І зверху справа це нейрон, клітина нервової системи, а зліва у нас органела, яка називається хлоропласт. Зі всіма цими структурами ми з вами познайомимось пізніше. Ну а поки що вчимося візуально відрізняти, який же рівень нам з вами зображають. І ще трошки клітинного рівня, зверху це у нас органела мітохондрія. До речі, я дуже вітаю тих, хто пізнав хоча б одну структурку. А ті, хто не впізнав, то нічого страшного, ми з вами все це вивчимо у свій час. І знизу у нас знов тваринна клітина. Далі нам зображається процес ендоцитозу, знизу зліва клітинний центр і зліва зверху у нас комплекс Гольджі, це органела. І на клітинному рівні у нас з вами з'являється такий нюанс. Це амеба і інфузорія. Ці два організми є одноклітинними еукаріотичними організмами, що відносяться до царства тварин. Але так як вони складаються лише з однієї клітини, яка і є їх тілом, то вони будуть відноситись одночасно до двох рівнів організації. Запам'ятовуємо, зліва у нас амеба, а справа у нас інфузорія. Наступний рівень, що ми з вами вивчимо, це тканинний рівень. Тканини – це група клітин, що схожі між собою морфологічно, тобто забудовою, і функціонально. Ну, це дуже логічно, бо коли клітина виконує якусь функцію, їй необхідно певним чином видозмінитися для виконання цієї функції. Наприклад, якщо це клітина кістки, то їй необхідно бути міцною. Якщо ж це у нас буде клітина м'язової тканини, то їй необхідно скорочуватись, тобто в неї вже будуть певні свої пристосування до цього процесу. І таким чином всі клітини, що будуть відноситись до однієї тієї самої тканини, будуть мати схожий вид через те, що вони будуть виконувати схожу функцію. І на тканинному рівні будуть проходити всі процеси, що відбуваються у тканині, і для здійснення яких необхідна тканина, тобто скорочення м'язевого волокна, слиновиділення та інші процеси. Ну і давайте з вами, як завжди, на прикладі подивимось. Тут ми на малюнку з вами бачимо явну групу клітин. Ці маленькі такі квадратики – це кожна клітинка. У центрі таке чорненьке – це ядро.
Це на малюнку зображена епітеліальна тканина, тобто та тканина, що покриває наш з вами організм. Її дуже часто порівнюють із брусківкою. І підемо з вами далі. Наступний рівень – це рівень органів і систем органів. Як ми з вами казали раніше, тканини складаються з клітин. Ну а органи, у свою чергу, складаються із тканин. Тобто орган – це така структура нашого організму, яка несе певну функцію, має своє місце і складається з певних тканин. Ну, наприклад, наше серце. Серце складається з м'язової тканини і виконує функцію, і він має своє розташування по центру ближче до ліва нашої грудної клітини. І всі процеси, що відбуваються у органах, будуть відноситись до органного рівня. Ну і у свою чергу системи органів – це декілька органів, що виконують одну функцію. Наприклад, серце є у складі кровоносної системи. До цієї системи, окрім серця, входять судини, що несуть кров по нашому організму. І давайте з вами подивимось, як же рівень органів може бути зображений, що з серцем зліва і печінкою справа питань може не виникати. Знизу також, я думаю, дуже зрозуміло, що знизу зліва це скелет риби, а справа знизу, хоч нам і показана ціла рибина, але на малюнку виділяється її якась система зі стрілочками. То ми можемо вирішити, що це скоріш кровоносна система. Тобто це явно рівень систем органів. І по центру зверху ми з вами бачимо помідор. Забігаючи трошки наперед, хочу сказати, що помідор – це плід, а отже це орган рослин. І відноситись він буде до органного рівня. І нарешті ми з вами підійшли до організмового рівня. Я дуже люблю котиків, тому у нас з вами буде дуже багато їх картинок. Ну і як представник організмового рівня, звісно, це у нас кіт. На організмовому рівні знаходяться особини, що мають тіло, яке складається з усіх минулих рівнів. Тобто тіло має систему органів, які складаються з органів, які складаються з тканин і які складаються із клітин. І до організмового рівня будуть відноситись ці процеси, для яких потрібен цілий організм. Це процеси спороутворення у рослин, це процеси брунькування, ну і процеси розмноження різних організмів. Тобто, якщо ми бачимо, що у тестах йде мова про окрему особину, про котика, наприклад, то ми відразу можемо сказати, що це організмовий рівень. І як приклад, давайте з вами подивимось. Ну, з кроликом все зрозуміло, жучок теж тут такий зображений, кінь зображений.
І зображено у нас з вами дерево. Звертаю вашу увагу, що це дерево з кореневою системою. Тобто тут нам не хочуть показати якусь екосистему дерева, тут нам показують лише дерево. І на прикладі з помідоркою ми тут бачимо з вами суницю. І зверніть вашу увагу, що у минулому випадку у нас був лише помідор, тобто плід, тобто орган. А зараз нам з вами показують цілий організм. Тобто це суниця з її плодом, з її квіткою, стебловою системою, пагоном і коренем. Отакі от зображення можуть бути на організмовому рівні. Підемо з вами далі. Організми, що схожі між собою і можуть вільно схрещуватись, називаються видом. Група виду, яка проживає на певній місцевості і має якісь свої ознаки, які виникли як результат адаптації до життя у цій місцевості, називаються популяцією. Ну, щоб вам було зрозуміліше. Люди. Да? Я, наприклад, живу в Україні. І я відношусь до популяції людей в Україні. Я маю свої певні психічні особливості у зв'язку з всіма подіями і маю свої адаптаційні моменти. І візьмемо іншу людину, наприклад, якогось Джона із Зімбабве. Він має свої адаптації. Ну, давайте собі уявимо. В мене шкіра світліша, тому що немає такого постійного ультрафіолетового випромінювання. Мені не потрібно до нього пристосовуватись, тому моя шкіра, коли бачить сонце, просто становиться червоною і обгорає. На відміну від мене, популяція людей, які живуть близько до екватора, мають темну шкіру, яка має дуже багато пігменту меланіну, що дозволяє їм адаптуватись до такої великої кількості ультрафіолетового випромінювання. Хоч ми відносимось до одного й того самого виду, тобто люди з Китаю, Африки, Європи, Америки можуть вільно схрещуватись між собою і утворювати будь-які інтернаціональні пари, але всі ці люди входять до складу різних популяцій, ну а тому зовнішньо вони відрізняються один від одного. І на популяційно-видовому рівні можуть проходити всі життєві процеси у цій популяції. Ну, наприклад, дрейф генів. Як ми з вами вже знаємо, то гени – це такі структури нашого організму, які містять певну ознаку.
Дрейф з якихось фільмів, я думаю, вам відомо, що це властивість якось змінювати своє положення. І відповідно до цього, якщо ми складемо все це у одне визначення, то ми отримаємо, що дрейф генів – це коли якась ознака курсує по певній популяції та по певному виду. І щоб підсумувати те, що ми з вами сказали, давайте ще раз повторимо визначення. Отже, вид – це група схожих особин, що живуть у схожих умовах і можуть вільно схрещуватись з утворенням плідного потомства. Дуже важливо, тому що будь-які об'єкти, в принципі, можуть схрещуватись. Але не всі можуть мати плідне потомство як продукт схрещування одного і того самого виду. Трошки пізніше у наступних блоках ми з вами будемо дізнаватись, що ж таке гібридизація. І дізнаємось про такий вид гібридизації, як міжвидова гібридизація. Тобто, коли схрещуються особини різних видів. Прикладом такої гібридизації є мул. Це продукт схрещування віслюка і конячка. І наступне наше визначення – це популяція. Популяція – це група особин одного виду, що мешкають на обмеженій території та можуть відрізнятися зовнішньо від інших популяцій свого виду. Ось такі у нас визначення, обов'язково їх запишіть. І на малюнку ми з вами чітко бачимо різні особини. Це у нас мурашник. І на малюнку ми з вами бачимо різних мурах. Мурахи – це представники одного й того самого виду. А отже, те, що ми бачимо на малюнку, це популяційно-видовий рівень. Ідемо з вами далі, і ми бачимо, як у правому куточку у нас рудий котик замінився на собакина. Ще одна моя любов. І наступним буде йти екосистемний рівень. На рівні екосистеми знаходяться живі та неживі об'єкти, що взаємодіють один з одним. А це означає, що на цьому рівні вже є різні види, які можуть взаємодіяти один з одним. І давайте з вами визначимо, що екосистема – це особини різних видів, що проживають на одній території та взаємодіють один з одним і з навколишнім середовищем. Тобто поділяються на абіотичний, неживий та біотичний, тобто живий компонент.
Дуже легко відрізнити їх один від одного. В принципі, всі визначення, які ми з вами використовуємо, їх всі можна розкласти. І це вам дуже гарний лайфхак для складання екзаменів. Наприклад, ми з вами бачимо слово абіотичний. Ми його розкладаємо і бачимо, що у нас є частинка А, що означає якесь заперечення. У нас з вами є частинка біо, яка означає щось живе. Отже, а-біо – це не живий. А термін біотичний – це у нас живий, тому що частинки А, яка заперечує, немає, і є лише частинка біо, що означає щось живе. Поїхали з вами далі. Біогеоценоз. Це група живих організмів, що прив'язані до одного ареалу. Тобто біогеоценоз – це наша екосистема без абіотичного, тобто без неживого компоненту. І як приклад екосистеми ми з вами можемо бачити ось це. У нас є травичка, кролик і яструб. Тобто це три об'єкти, що відносяться до різних видів, але взаємодіють один з одним. І те, що ми з вами бачимо на малюнку, це харчовий ланцюжок. Тобто кролик їсть травичку, яструб їсть кролика. І вони у цьому ланцюжку обмінюються своєю енергією. А як ми з вами пам'ятаємо, обмін енергією – це одна із 12 ознак живого. Тобто вони прекрасно виконують свою функцію живого об'єкту і взаємодіють один з одним. Поїхали з вами далі. Найбільший і найвагоміший рівень, що об'єднує всі попередні рівні, це біосферний рівень. Біосфера – це жива оболонка Землі. Біо – жива, сфера – оболонка. Ну і біосферний рівень буде об'єднувати зовсім, зовсім, зовсім всіх. Тобто на біосферному рівні будуть проходити глобальні взаємодії між всіма об'єктами на планеті Земля. Біосфера розпочинається з самої глибокої точки Світового океану і закінчується найвищою точкою у атмосфері, де існує життя. І я вас вітаю! Це була вся інформація, що вам необхідно.